У мене тут каверзне питання. А чому жінки зраджують чоловікам?
О. Ну, по-перше, зраджують, тому що не відчувають з чоловіком, немає цієї емоційної близькості в парі, коли ви начебто живете разом, там, у вас є діти, але немає ось цього контакту, ви не можете відкриватися один перед одним, ви майже не розмовляєте.
Угу. Угу.
Якщо розмовляєте, то на якісь там поверхові теми, ви не знаєте, що відбувається в душі один одного. І тоді виникає таке відчуття самотності, і через це можуть бути зради, жінки можуть іти і компенсувати ось.
Угу. Тобто для жінок дуже важливо, щоб оцей емоційний зв'язок був з чоловіком, щоб він цікавився, що у неї там на душі, що у неї в серці, що вона переживає. Для неї це дуже важливо, так? І якщо цього немає, то це реальний повод для зради. Ну, щоб пошукати когось іншого, хто це зрозуміє і дасть їй, да?
Я думаю, так.
Ага.
Ну і у чоловіків, мабуть, так само.
Мабуть.
<laughs> Ні. Ось. А друга причина – це те, що просто не влаштовує в сексі, коли чоловік не чує її, не чує її потреби, не реалізує, коли він такий.
<laughs> Як він її почує, якщо вона мовчить в сексі, нічого не каже?
Ні, ну це вже інше питання, але дуже багато звертаються, коли справді там намагаються щось пояснити чоловіку, він закривається, він втікає, він каже, що він сам все прекрасно знає.
Це шутка. Угу.
І через це, звичайно, є незадоволеність сексуальним життям, і не тільки сексуальним життям, а жінка перестає відчувати себе сексуальною. І через це також можуть бути зради.
Угу.
Вона хоче підтвердження, що вона ж все-таки з нею все ок.
Ага. Тобто у жінки відчуття її сексуальності залежить від того, наскільки яскраве у неї сексуальне життя.
<laughs> Наскільки чоловік підтримує її сексуальність, наскільки вона може розкриватися в сексі з ним, може отримувати задоволення, може отримувати оргазми, вони можуть реалізовувати якісь їх фантазії.
Угу. Угу. Угу.
Коли є сексуальна гармонія, то тоді і сексуальна, ти розумієш, тоді і емоційна близькість є, бо в сексі люди дуже розкриваються і такими оголеними, як в сексі, вони більш не так.
І в прямому, і в переносному смислі, да?
<laughs> Так, не є.
А, да.
Ось так.
Цікаво, цікаво.
Мгм.